Так, в Gardd House можна встановлювати камін або піч, але є три важливих умови. Перше, димохід має бути окремий від вентканалу. Друге, це обов'язкове дотримання всіх протипожежних норм. І третє, це виконання робіт тільки сертифікованим підрядником. Ми завжди консультуємо клієнтів і можемо порадити перевіреного фахівця. Камін – це дуже класне рішення для опалення, але воно не може бути єдиним. Фіксація ціни відбувається одразу після підписання договору. Це означає, що якщо ціна на ринку буде зростати, ви все одно будете сплачувати по ціні, вказаній в договорі. Фіксація ціни – це наша ключова перевага в умовах невизначеності та постійного росту цін. Є кілька причин. Перша – це стратегія відкриття черги. Коли ми починаємо будувати, ми хочемо привабити ранніх інвесторів. Друга – це залишки. Якщо якась черга вже завершена, а залишилося один-два будинки одного типу, ми даємо більш привабливі умови. І третя причина – це строки будівництва. Якщо до завершення будівництва вашого будинку залишилось досить тривалий час, ми даємо також більш лояльні умови. Тому це не підозрілі будинки, це елемент ринкової політики, де кожен покупець може знайти кращі умови. Це стандартна умова для більшості забудовників. Вона має певні причини. Перше, це реалії сьогодення, коли в нас є війна, це форс-мажор, можливі затримки поставки матеріалів, постійні відключення світла і, звичайно, погодні умови, які впливають на темпи будівництва. Але ми завжди будуємо раніше, ніж вказуємо в договорах. Проте закон вимагає від нас, аби ми в договорах вказали реалістичний термін затримки, аби обидві сторони були захищені. Жоден забудовник в Україні не може взяти на себе військові ризики по декільком причинам. Перше, це тому, що війна прирівнюється до форс-мажору. Друге, жодна страхова компанія не страхує ці ризики. І третє, на законодавчому рівні відсутній реальний механізм компенсації військових ризиків. Проте ми говоримо лише про військові ризики. Всі інші ризики забудовник бере на себе і відповідає перед інвестором в межах гарантій. Так, у кожному будинку ми використовуємо горизонтальну і вертикальну гідроізоляцію. Ми використовуємо такі матеріали, як мастики, утеплювач високої щільності та спеціальну плівку. Це дозволяє перешкоджати капілярному підняттю вологи із землі та продовжує срок експлуатації фундаменту суттєво. Є три причини, чому ми це робимо. Перше, кожна сім'я бачить власне планування. Друге, кожна сім'я бачить свій кут сходів. Третє, ми залишаємо вибір кожній сім'ї, аби вона змогла зробити планування своєї мрії. Стіни, сходи – це все є елемент ремонту, а не будівництва коробки. Тому ми не робимо цього, аби зробити будинок більш доступний. Ми розуміємо, що купівля будинку – це відповідальне рішення, і ви хочете ясності. Саме тому ми дуже детально і відкрито показуємо хід будівництва, розказуємо детально умови придбання.
І завжди раді відповісти на будь-які ваші питання. Gardd House – це проект для життя, який ми будуємо заради стабільності, для сім'ї, заради майбутнього. Якщо у вас залишилися питання, напишіть нам або приїжджайте на перегляд, ми все покажемо на місці.